Вітання на каналі! Сьогодні з вами знову я, Олена Левчук і Аня Орленко. Я сьогодні хочу запитати Аню, а вона запитає мене, як нам живеться в одній із найкращих, зараз без сарказму, найкомфортніших, найщасливіших країн світу.
Найкомфортніших?
І це, до речі, говорю не я. У багатьох чартах Канада, а ми будемо говорити про Канаду, ми тут живемо. Аня, скільки ти років тут живеш?
3 роки.
Я 6.
Рівно 3.
Рівно <laughs> 6 скоро буде. От, знаєш, я коли приїжджала сюди, я читала The Economist, в них кожного року є чарт найщасливіших країн світу, найкомфортніших там міст світу, туди-сюди. І там Канада завжди там в топ-10 по різних критеріях. Та? І Calgary, те місто, де ми живемо, теж. Наприклад, до речі, недавно теж попала. Calgary нещодавно обрали, там воно було в топ-5 найкомфортніших міст світу для водіїв. Я тобі скажу...
Ну, тут водити дійсно. Я просто була в Європі недавно, і я недавно, зовсім недавно отримала права.
Ага,
І я просто побачила своїми очима цю різницю, як в Європі їздять просто ось такі вулички, машина такого ж розміру, і ти просто от на такому от <laughs> розстоянні їздиш з другими машинами.
Нас зараз захейтять всі, хто живуть в Європі.
А, да.
Ну да, ну це така маленька вставочка, вибачте, ліричний відступ.
<laughs> Sorry.
Коротше, за Канаду. Ти вважаєш її найкомфортнішою країною в світі? Одною із, давай так.
Я не була <laughs> у всіх країнах світу.
Аналогічно.
Я була в багатьох країнах. І з тих країн, де я жила особисто, мені в Канаді класно, коли в тебе є машина, <laughs> коли в тебе є комфортне житло.
Ой, це must have.
Тоді, в принципі, в Канаді взагалі більше нічого й не треба.
Ну, ми тут теж такі, знаєш, зібралися, типу, в кожного житло, в кожного машина. Да, трошки, але я думаю, що це нормально, да?
Але я тут живу 3 роки, come on. Я в Європі не могла і мріяти про це все.
Враховуючи те, що ми тут недавно.
<laughs> Це факт.
Блін, це факт.
Я жила багато років в Європі, да, близько 7 років, і я навіть думати не думала про своє житло. Машини в нас також не було. Ну, тобто там, да, там громадський транспорт, окей, тому з цим комфортно, але тут треба.
В мене, знаєш, така штука, от зараз я багато подорожую, якось нарешті я в Канаді вийшла на якийсь більш-менш комфортний рівень життя і живу так, як мені хочеться, так, як я мріяла колись, і я багато подорожую. Там 4 рази в рік їжджу кудись, ну, та, я вважаю, це немало. Там, за кордон саме. По Канаді я не рахую.
І це ти 6 років пожила в Канаді.
Да, ну багато вже, да, дуже багато.
Ну, це дуже багато, прям мільйон.
<laughs> Дуже багато.
От в Європі за 6 років, давай подивимося, хто подорожує 4 рази в рік.
Ні, не хочу. Так от, чим більше я їжджу по різним країнам, я розумію, подорожувати там дуже круто, все дуже класно.
Угу.
Але як тільки я ставлю собі питання, чи хотіла б я жити в якійсь з тих країн? Ні. Ну це однозначно ні.
А де я там буду працювати? Скільки я там буду заробляти? Скільки буде коштувати моє життя пропорційно до того, скільки я заробляю?
Ну і бачиш, для мене найважливіший критерій, один із таких найважливіших плюсиків, пунктів канадських, що в Канаді є таке, чого немає в жодній країн світу. Можливо, в деяких частково, ну от що в Канаді такого особливого? Чим вона відрізняється від європейських країн, країн Азії, чим?
Тут є ми.
Тут є ми. Так, приїжджайте там, де живе Олена Левчук, значить там добре. Вот. Якщо я кудись переїду, їдьте туди, сказала Олена Левчук. Коротше, ні, це оцей melting pot. Коротше, це мультикультурність. Тут живе більше 200 народів світу в цій країні.
Ну да.
І ніхто не відчуває себе там пригнічено, нікого не принижують.
До речі, да, ми приїхали і вже місцеві. Ну, тобто нас в аеропорту ось так просто чуть ли не з обіймами зустрічали і такі welcome, welcome, просто welcome to Canada.
Тут тобі реально всі хочуть допомогти, ніхто на тебе не дивиться. Знаєш, немає такого там, ну, немає цієї монокультурності, коли ти не належиш до якоїсь певної національності і тебе сприймають так, як якийсь другий сорт.
Я тільки вчора вийшла на вулицю прогулятися, в нас було дуже тепло, мінус 2 градуси, всього було просто жара.
Щас люди в Італії такі <laughs> просто поржали.
І я іду по вулиці, і просто бабулька <laughs> напроти мене йде, і така: "Hello, how are you?" І я просто розумію, що де б я не була в цьому світі, ну як не в Канаді, де б ще таке було можливо?
Ну, насправді, я таких приємних бабульок бачила в країнах європейських, якщо чесно. Але я згідна, тут це всюди, тут це просто частинка культури. І комусь це не подобається, всі говорять, ой, ці фейкові посмішки, бла-бла-бла. Ви знаєте? Краще фейкові посмішки, ніж, я не буду там порівнювати з деякими країнами, але коли до тебе відверто там не приховують там свою якусь хамовитість, то краще, будь ласочка, мені фейкову посмішку. <laughs>
Ось коли тут живеш, ти просто вже перестаєш це помічати, і для тебе це окей, це норм, і ну, ти така, навіть вже не подобається ця награність. Але коли ти десь їдеш в іншу країну і бачиш ось цю різницю, ну, на лице, да, коли всі люди навколо ходять і такі просто я ненавиджу це життя, ти на них дивишся і ти починаєш ненавидити це життя також.
Ну, тут справді більшість моїх знайомих доволі щасливо живуть. Комфортно, щасливо. Знаєш, і плюс-мінус більшість людей живуть на одному рівні, немає цієї там якоїсь суперзаздрості, бо немає такої величезної розбіжності між тим, як живуть люди. Всі плюс-мінус близько до середини, да?
Можливо.
Всі плюс-мінус там їздять в ті самі країни подорожувати, у всіх якийсь схожий ритм життя.
Ну да.
Ну, ясне діло, що люди різні, але рівень доходу і всього, ну, немає такого там, да, як, от, наприклад, в Україні там хтось живе супер бідно, а в когось там маєтки, вілли в Італії. Якось в Канаді це більш-менш вирівняно.
Скажімо так, тут є різниця в тому, скільки в тебе на банк аккаунті, скільки в тебе на рахунку, але Але ти цього не побачиш при першій зустрічі.
Ну, тут люди живуть
Ти цього ніколи не дізнаєшся, бо люди, в кого мільйони на банк-аккаунті або 0 гривень <laughs> на банк-аккаунті, вони виглядають приблизно більш-менш однаково і спілкуються всі на рівні.
Гривень. В Канаді 0 гривень.
Да.
Да.
Тут всі люди.
Знаєш, ні, про мультикультурність я хотіла ще розказати. Не, ну, дивись, тут є дуже багато можливостей для вас зберегти свою мову, свої традиції, свою культуру. Тут немає, звичайно, ти, я вважаю, повинен вивчити мову країни, в якій ти хочеш жити, якщо ти хочеш себе там комфортно почувати. Але у вас є можливість в Канаді відвести свою дитину в україномовний садочок, україномовний театр, якісь різні секції. Тобто, якщо для вас це важливо, ходити в вашу церкву, там православну, католицьку, протестантську, у вас просто величезний вибір по кожному з цих пунктів і свобода. А я свободу, як ти знаєш, дуже люблю от у всьому. Для мене це слово прям супер важливе, якщо чесно. Мені здається, що коли людей в цьому плані там ущемляють, не знаю, як українською сказати, вибач, якось да, ставлять тобі певні рамки, ну мені не хотілося б жити в такій країні. Знаєш?
А як ти жила до Канади? Ти відчувала такий же рівень свободи, як коли ти приїхала сюди?
Якщо чесно, ні. Якщо чесно, мені, на жаль, ну, я до цього жила тільки в Україні.
А.
Але в Канаді, на диво, я відчуваю себе вільніше, ніж в Україні. Мені здається, що тут у мене ще більше можливостей. Хоча я ніколи не планувала сюди їхати, так склалось, да? Але да, тут я себе відчуваю вільніше. Ти знаєш, тут інша культура, інша ментальність, напевно, через це можна бути собою.
Можна бути собою, неважливо, ким ти є.
І знаєш, мені що в Канаді ще подобається, от бачиш, ти знаєш, я от на всіх відео там штук 10, я її стираю, якщо що, ця кофта стирається <laughs> періодично раз в день. От, але я ношу одне й те саме, ніхто не скаже мені там, ой, вона якась там, знаєш, ну там, в неї, навірно, там мінімалка, так ніхто не подумає.
Чи ти не вдіваєшся класно? <laughs>
Тому що в Канаді так не думають. Ніхто людей не судять по тому, як вони вдягаються, на якій машині вони їздять.
Да.
Я теж, до речі, да, там їжджу на якійсь там простій машині, тому що для мене це просто такий розходний матеріал. Ця машина, типу, я цьому не придаю великого значення. Для мене там важливіше десь подорожувати, купити ще одну нерухомість. У мене такі там пріоритети. А я пам'ятаю, коли в Україні мені прям було важливо, що я вдягну.
Да?
Прям дуже супер важливо. Ти що, я там не знаю, без мейку.
Я не представляю Олену, якій важливо, що вона вдягне.
А мені це насправді, ну, це була не справжня я.
Капець.
Я просто, ну не я, в тюрмі люди так не вдягаються.
Як в тюрмі.
<laughs> Напевно, хоча звідки я знаю.
Внутрішній своїй тюрмі.
Да, ну просто дивися, ти банально заходиш в маршрутку, там, да, от ми, там, я вчилася в Ніязі, ну, всі там дівчата супер красиво одягнуті, якщо ти якось вдягнутий супер по-простому, ти прям виділяєшся, ти якась така біла ворона.
Угу. Ну так.
А тут в Канаді, ну да, хтось скаже, да всі забили, всі ходять от в всіх, знаєш, там, спортивних теплих штанах, якась там курточка, шапка і пішов. А, і крокси.
Бо так зручно?
Обов'язково крокси.
Ну, зручно ж.
Є зимові, є літні.
<laughs> Може.
Да. От і цим мені Канада подобається, господи, простотою. Всі живуть так, як їм нравиться. От, і от свобода у всьому, в тому, як ти вдягаєшся, в тому, ким ти працюєш, як ти працюєш, в тому, що ти говориш, я не знаю, там я прям так багато лишнього ніби не говорю.
Але більше, ніж в деяких інших місцях, правда?
Да. Ну, тобто я не відчуваю, що тут в мене якісь є рамки. От я їх просто не бачу, не відчуваю, роблю все, що хочеться. Знаєш, що ще мене неймовірно надихає в Канаді? Це її природа. Ну, типа, реально, я закінчую свій робочий день, або там, коли беру якийсь вихідний, півгодини на машині, і ти в горах.
Угу.
Там 1,5 години, і ти в одному із найгарніших міст в світі, тому Банфі нещасному. Да?
А озера?
Чому кажу нещасному, воно дуже багато туристів.
Чого тільки <laughs> коштують ці озера? Просто де б ти не був, виїжджаєш на якесь красиве озеро, і ти як ніби вже в другому світі десь знаходишся.
Ні, ну мені Rocky Mountains більше заходять ще, ніж озера, якщо чесно. Озера — це більш така була онтарійська фішка, там гарно, там те озеро таке, знаєш, як море.
А я люблю озера.
На карті дивишся.
А тут гірські озера, де водичка ось ця прозора, <laughs> в них не купаєшся, на них дивишся.
Холодна. Холодна, though. Ти знаєш, я купалася в них.
<laughs> Я не сумніваюся.
Ти коли живеш довго в Канаді, ти вже починаєш купатися в любій воді любої, любої температури.
Ну так.
Ні, в мене мрія була ще з уніка, ну з універа, поїхати в ці Rocky Mountains. Але тоді я була дуже далека від імміграції. Коротше, люди, ви будьте дуже обережні з тим, що ви взагалі думаєте, і з тим, про що ви мрієте, тому що воно, холєра, все збувається. Це просто якась фантастика, да. Ця природа тут, Джаспер, мій любимий. От хто так само, як я, трошки недолюблює Банф, тому що там багато туристів, я дуже раджу Джаспер. Jasper National Park. 4 години на машині, причому ви їдете через всі Rocky Mountains, якщо ви в Калгарі живете. Зараз я говорю про Калгарі. Да, і ви просто в неймовірних місцях, де дуже мало людей, багато ведмедів.
Але дивись, ти можеш поїхати на 4 дні собі спокійно і відчувати себе окей. А люди працюють, да? <laughs> Багато хто працює і не може поїхати ось так на неділю посеред неділі.
Це Аня плавно перетікає в мою роботу.
Да, розкажи про те, як ти взагалі дійшла до такого рівня, що ти можеш спокійно дозволити собі 4 рази в рік попутешествувати, кудись поїхати, поїхати на 4 дні в Джаспер посеред неділі, просто так. <laughs> З чого ти починала?
<laughs> Глибоко копає. Починала я, як і більшість тут людей, з мінімалки. Якщо чесно, навіть менше, ніж з мінімалки. При тому, що працювала овертайми. Тобто в мене, я скажу так, я, напевно, почала гірше і складніше, ну серйозно, ніж більшість людей тут. Тому що в мене було менше мінімалки, менше 15 доларів.
Скільки в час було?
Набагато менше, якщо чесно. Там такі були умови дивні, знаєш, але для мене це...
Да.
Я ту роботу розцінювала більше як досвід. Досвід життя в Канаді. В мене було головне бажання там.
І це 6 років пройшло, і ти тепер 4 рази в рік путешествуєш.
А я зараз поясню, як. Тобто, Я ніколи не кидалася насправді на гроші. Люди, які вибирають собі якусь певну професію, щоб заробити, як правило, ну, часто вони багато там не заробляють. Ви повинні знайти щось, в чому ви найкращі. Взагалі, моя мотивація в моїй роботі, в мене ніколи не була гроші. Ну, багато людей чогось думають, що ой, ти, напевно, пішла там, куди ти пішла, щоб багато заробляти. Ніколи в житті. Я завжди робила те, що мені подобається. Я працювала в садочку.
Те, що в тебе добре виходить.
У мене була мотивація допомагати людям і робити свою роботу максимально добре. І виявилося, що в Канаді це вже дуже багато. Коли ти викладаєшся на повну і працюєш іноді без вихідних, щоб зробити для людей, ну, надати їм найкращі послуги, це цінують. І вже звідти виходить, що як ви, ну, типу, як наслідок того, що ти пашеш, і ти докладаєш максимум своїх зусиль, ти там іноді не спиш, без вихідних. От ти кажеш, я посеред тижня можу виїхати. У мене буває таке, що в мене за місяць немає жодного вихідного.
Ну да.
А потім я така раз на 7 днів в Італію, правда. Але до того, от у мене ці вихідні, я думала, що я просто вмру. Зате я зробила, доклала максимум зусиль, показала класний результат, допомогла людям. А як наслідок, да, я класно заробила.
Ну, висновок який?
Але
Шукаємо те, що подобається, класно виходить.
і докладаємо максимум зусиль, стараємося. Тобто знайдіть те, що вам подобається. Ніколи не шукайте там якусь професію, де ви багато заробите. Тому що якщо вам щось подобається і ви в цьому успішні, ви це любите, то повірте, що дохід буде. Просто іноді на це йде, от як у мене 6 років, щоб таке знайти, у когось там за 2 роки вийшло, знаєш. От. Гроші, чесно, ну це не повинна бути мотивація. Це не та стежка, якою треба йти. Треба робити те, що любиш. Знаєш, ще одна штука, яка для мене була дуже важлива в Канаді, це стабільність і безпека. Це те, про що говорили всі, це те, про що я читала, коли вибирала для себе цю країну, і те, що виявилось правдою.
Ти знаєш, те, про що я ніколи не думала, але зараз подумала <laughs> і просто представляю, щоб я десь в якійсь іншій країні жила і не взагалі не переживала, якщо я двері не закрию.
А, до речі, да.
Ну.
У мене батьки на першому поверсі живуть, і ми майже ніколи ці балконні двері теж не закривали, прикинь. Серйозно, ми такі, ну, типу, а хто, а що? Хоча, люди, це не робіть так. <laughs> Закривайте двері, тому що, ні, буває тут вже, знаєш, раніше в Канаді так і було, ніхто ніколи нічого не закривав.
<laughs> Не рекомендація. <laughs>
Ну, зараз частіше є випадки, що щось таке десь дай крадуть, треба бути обережним, але в цьому щось є. А в мене інше, в мене якесь відчуття стабільності і безпеки в тому плані, що я знаю, що завтра все буде так само. Ну, от, наприклад, там от я 6 років живу в Канаді, і 6 років бензин плюс-мінус $1.30 канадських. Я коли в Ісландію поїхала, сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. <laughs> Потім, коли свої банківські стейтменти побачила, там бензин там в 3 рази дорожчий, знаєш. А тут 6 років ті самі ціни плюс-мінус. Ну, в порівнянні з тим, що в мене було раніше, да, тут майже нічого не росте.
Все відносно на одному і тому самому рівні. Ну, крім нерухомості за останні 2 роки.
Ну да, і ти знаєш, що твоя валюта, да, канадський долар, що він через 5 років не впаде до нуля, він приблизно на такому рівні, який був, таким і залишиться десь.
Ну, звичайно, інфляція з'їсть, але все одно інфляція, да?
Ну да.
Ми не говоримо про щось там тут за 150 років, вже більше ніж 150 років, да, Канаді не було ніколи війни. Дай Боже, не буде.
Чого йому падати цьому долару?
Да. Ну, типу, от оце і є те відчуття безпеки і стабільності. От. А це дорогого коштує. Ми вже, напевно, з тобою старіємо і починаємо цінувати все більше, знаєш.
А чого ми взагалі сюди приїхали? Ну, напевно, що частково, да, за цим відчуттям безпеки і стабільності.
І свободи. Розкажіть про свій досвід в Канаді. Чи ви тут, чи ви хочете, можливо, переїхати в Канаду, розглядаєте це такий варіант. От, поділіться своїм досвідом і своїми думками в коментарях. Ми почитаємо і відповімо.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
І далі до зустрічі. Bye!